Упродовж доби ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається контрольованою. Зафіксовано 55 обстрілів бойовиків позицій сил АТО. Вогонь вівся з використанням різних типів гармат, мінометів, реактивних систем. Активність незаконних збройних формувань зберігається на Луганському, Дебальцівському, Донецькому та Маріупольському напрямках. У зону обстрілів з боку бойовиків опинилися населені пункти Станично-Луганське, Сокольники, Старий Айдар, Вільхове, Щастя, Макарове, Нижнє, Славне, Тоненьке, Новокалиново, Красногорівка, Авдіївка, Пески, Гранітне, Дебальцево, Вуглегірськ, Орлово-Іванівка, Камишеваха, Нікішине, Петрівка, Рідкодуб, Новоласпа, Богданівка, Ольгинка, Новотроїцьке, Трудівське та Кримське. Під Маріуполем двічі був обстріляний населений пункт Чермалик. Протягом доби надійшла інформація про загибель трьох та поранення трьох цивільних осіб. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли з боку бойовиків здійснила 31 вогневий удар по їхнім позиціям. Надійшла інформація від славних партизанів, які діють в Донецькій області. З повідомлення партизан стало відомо, що вони встановили розтяжки довкола блокпостів терористів. За їхніми даними, 3 чоловіка загинуло та як мінімум 3 поранено. Воїни Збройних сил України впевнено та мужньо йдуть до перемоги. Адже правда за нами, перемога буде за нами.